Новинка, да, це я називаю помада дорогого вигляду. Прям супер дорого, дуже красиво виглядає. Дуже така прям вона дорога, багата, luxury, як це називається, luxury ефект дає, вона гарно виглядає. Soft matte. От слово soft – м'який мат. Тобто вона дає м'яке матове покриття. Але коли, дівчата, появилася ця помада в білій упаковці нова, я коли її сама, я відкрила собі червону, вона у мене є вдома в роботі. Так от, ви коли її наносите, здається, що вона така жирна. Але це тільки перше відчуття. Коли ви її накладаєте, коли ви її носите хоча б п'ять-десять хвилин, випаровуються повністю якісь там ті масла, які входять в склад помади, і вона на губах дає красиве, комфортне матове покриття. Не таке сухе, як в матовій, яка є у нас в чорній упаковці, але в той же час не таке жирне. Тобто от м'який мат, дуже класна, комфортна текстура. Мені подобається ця упаковка, комфортно і приємно її носити в сумці.